Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні у нас буде досить таке цікаве відео. Як вже хто зрозумів, хто ще не зрозумів, то кажу. Сьогодні будемо нашим грейфером на базі Юмза, який стоїть, будемо ним завантажувати сіно. Будемо чіпляти замість ковша вила, покажу які. До речі, ті вила новенькі. Так що зараз що? Зараз я першим ділом їду на поле, звалкую це сіно, яке залишилося не зібране. І далі будемо їхати додому, брати нашого юмза і вирушати на поле завантажувати купички. Так що, бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. Відео буде дуже цікаве. Тисніть вподобайки. Давайте під цим відео залишимо 500 вподобайок. Надіюсь, вам не важко, мені приємно. Так що вчіпляю я зараз нашу МТЗушку і вирушаю на поле. Так, вийшло в мене ось таких два невеличких валка. З цього краю взагалі мало, оскільки я тут все майже практично встиг тоді згорнути, як дощ починався, хто бачив. А посередині ось там трішки більший лишився. Валок вийшов. Так, ось тут у нас є така одна кубичка з цієї сторони і така ж сама з тамтої сторони. Не знаю, думаю, що всього разом прицеп має бути сіна. Ось тут вона невеличка, така показується, оскільки вона затрамбована, бо як горнувся трактором нагортав, то воно затрамбувалось. Так що все, зараз їду трактором додому, завожу трактора, МТЗушку лишаємо і вирушаємо на поле нашим юмзиком. Так, зараз глянемо, скільки зубів зламав. Так, один. Один. Тут цілі. Так, два. Так, зламав два зуба. Ну, ще більш-менш. Не дуже й багато. Так що все, вирушаю я додому. І вже вмикнуся, як будемо перечіплятися юмзом. Все, друзі, я вдома. Це значить, що зараз заводимо нашого юмзика і будемо перечіплятися з ось цього ковша на вила. А які вила, я покажу далі. Так що не перемикайтеся. Зараз швиденько я його заводжу і будемо знімати нашого ковша. Ось цього. Надію, що я сам справлюся, оскільки брата тата нема, то постараюся сам його зняти. Так що все, зараз завожу і будемо знімати. Так, дістаю я ось такі от вила. Ось здалека такі вони. Зараз.
Кладемо на бік їх. Зараз покладемо, я вам їх зніму зблизька. Так, друзі, відчепив я нашого ковша. Ось це стоїть окремо відчіплене. Так, ось такі в нас вила. Ці вила йшли з заводу, оригінальні, комплект з цим нашим грейфером, що стоїть на нашому Юмзові. Вони ні разу не були задіяні. Це рахувати з заводу, будемо перший раз їх задіювати. Це були вони новенькі, вони були, верніше, нові, коли ми купляли того Юмза. Так що зараз будемо їх, так сказати, перший раз випробовувати. Так що зараз чіпляю сюди стрілу і будемо помаленьку під'єднувати. Звичайно, самому трішки важкувато чіпляти, але маленько зараз вчіпимо. Так. Запихаємо пальця. Ще одного. Так, треба опустити трішки. Все. Ідеально. Так, ще один пальчик давай. Залазі. Все, цей заліз. Залишився лише ось цей. Так. Все. З допомогою монтіровочки ось такої запхали. Так, далі циліндри. Так, циліндри далі. Все. Цей заліз. Так, залишиться цей. Так, поставлю я ближче вас, щоб було видно, як я роблю.
Ща. Треба вниз. Треба трішки вниз і має піти. О. Ось і все. Склали, зараз будемо його випробовувати. Все, трактора можна, по ідеї, глушити. <clears throat> Так, все зашплінтував. Сюди шплінти позагинав. Злетіти не повинно. Так, тут шайбочка теж є. Все як має бути. Ось такі вила. Замітив, що я? Замітив я, друзі, що ось тут от з цієї сторони вигнуто доверху ось ця лапа, а з тої сторони донизу. Не знаю, що там з нею сталося. З тою стороною, оскільки ця сторона ідеально рівна, як можете бачити, ось. Всі ідеально рівні. А з цією стороною щось сталося. Чи десь вона, може, лежала, хтось повигинав, чи то, може, як перевозили, повигиналася. Одним словом, вона вигнулася. Пробував я його трубою вигинати, його не вигнеш, оскільки тут все поприварювано, ну так мощняцько зроблено, то його не вигнеш. Так що все, що вчеплені у нас вила. Зараз що? Зараз заводимося юмзом, заводимося, їх закидаємо наверх і вирушаємо в поле. Чіпляємо нашого прицепчика і вперед збирати сіно. Так що вмикнуся, вже як будемо на полі. Так, все, ми на полі, розклалися. Вже закинули одні вилки. Бере пласт такий здоровенний досить. Купицю за два рази ми всі загрузимо. <laughs> Раз і все, і готово. Так, хоче тато забрати все за один раз. <laughs> Звичайно, якби був ковш, то би стільки не взяли би. А то рахувати пів купиці за раз. <laughs> Це то да.
Пара хвилин і все, і купиці немає. Так, вирішили ми, що перше завантажимо купиці, а тоді будемо ось ці валки завантажувати. Оскільки купиці вони трішки вологіші, то нам треба їх на гору закласти наверх. Так, зараз наш Рафаель їде. Тракторист малий. Вже і на МТЗ, і на Юмзу, і всюди льотає. Так, вила зверху. Досить така хороша штука ті вила. Беруть пів купиці зразу. Все, зупиняємося тут і будемо зараз завантажувати. Так, як можете бачити, пів купиці набирає зразу. Оце апарат. Оце техніка. <laughs> Закидаємо. Так. Зараз підемо глянемо, що там. Так, треба кинути назад ще більше. Так, відчепили ми прицепа. Поставили трішки збоку його і тепер тато за кермом буде завантажувати. А я вам трішки познімаю. Так, під'їжджаємо. Ним, до речі, можна завантажувати гній, сіно, солому, силос. Також можна ним завантажувати. Практично все, що не просипається. Гіляки можна кому треба. Гіляки теж можна собі раз-два завантажив. Ось так бере. Зблизька вам покажу.
Так, тато хоче набрати зразу багато. А ні. Перехвачувався. Ось така купичка зразу завантажується невеличка. Це я розумію. Завантажує, а то руками ви завантажували, завантажували тую купицю. Так, пару хвилин, раз-два, швиденько закинули і погнали додому. Так, оце ми грузимо вже 8 хвилин купицю. І ось за скільки закинули. Майже цілий прицеп. Так, зараз скажемо, що він сюди кинув. Так, завантажуємо ми вже 10 хвилин. І ось практично вже повний прицеп. Ось це ще трішки залишилось. Зараз грабельками відгортаємо і буде ідеально. В моменті завантажується. Вручну би тут, напевно, що півгодини до години часу би тільки так пішло. Так, ще одні вила закинули. Так, брат підгортає вже. Думаю, ще одні вила і все, і буде квітка. І ще залишиться ось там ті позбирати копички. Все, складаємо нашу стрілу, причіпляємося і будемо завантажити ось ці кубки вручну, оскільки треба хороше затрамбувати, щоб по дорозі воно нам не розвалилося. Купиці позакидали, тепер залишилося невеличкі кубки.
Так, вже на вулиці у нас темніє. Якраз так саме файно збирати, не жарко, не холодно, саме те, що треба. Самим раз. Ось такі юмзище. Це як звірюка виглядає. <laughs> З тими вилами як звір. Так, ми з братом завантажуємо на прицеп, а тато зверху трамбовує і пофасовує там на углай. Вже трішки прицеп набрався. Закидати важкувато наверх трохи. Опаньки. Відшкрібаємо і під'їжджаємо до наступної купи. Все, трактор вже на виїзді. Відсмикали ми нашого прицепа, вдерли, щоб ніде не губити по дорозі. І все, зараз будемо виїжджати додому. Зараз дограбуємо там і квітка. Поле чистеньке, як бачите. Все, дякувати Богу, зібрали. Так, далі зараз вам покажу, хто переможець розіграшу. Так що дивіться далі, хто переміг.
Так, перше місце займає ось цей коментар, автор якого є Шмигаль Самсон. Так що перший приз — це LED-фари, пара LED-фар на 48 Вт. Так, друге місце займає ось цей коментар, автор якого є в нього канал. Досить цікавий, вчора переглянув, називається "Все про трактор з техніку". Вчора переглянув, досить такі цікавенькі відео, тому цікаво, можете перейти також переглянути. Так, приз получає він LED поворотники. Пару LED поворотників. Так, третє місце зайняв ось цей коментар, автор якого є Ігор. Записаний як Ігор. Так, виграв він 500 гривень. Так що зараз будемо зв'язуватися зі всіма переможцями і питатися, як краще їм відправити посилки. А гроші скинемо на карточку.
Так, друзі, ось такі у нас вийшли переможці нашого розіграшу. Надіюсь, я вибрав справедливо та чесно. Якщо якісь питання будуть, то пишіть в коментарях, може, когось обділив, вибачайте. Цього разу я вибрав ось таких переможців. Нас, надіюся, що буде розіграш не один і не два. Так що обов'язково підписуйтесь та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити наступні розіграші. Ось таке у нас також вийшло відео. Буду його завершувати. Вже все зробили і вирушаємо додому. Так що бажаю всім мирного неба насамперед, міцного здоров'я, Божої охорони та всім всього найкращого. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.